Почему ты говоришь на русском языке?
Да, объясню. Очень хороший вопрос. Потому что русские, да, вот эти или финно-угры, кто вы там есть, да, у вас не хватает интеллектуального уровня понять украинский язык. Ты же не будешь понимать украинский, правда? Хорошо, давай проверим. Давай я буду с тобой говорить по-украински. Хочешь?
Нет, ты мне скажи, как блогеры начали спрашивают.
Давай. Ти дуже пришелепкуватий йо.
Погоди, погоди, скажи, как по-украински будет.
Ти реально пришелепкуватий тел. Мені подобається з тобою спілкуватися.
Да потому что ты сам селюк, и ты не можешь ничего мне сказать.
Ти дійсно йо, да, ти йо досить розумний, нерозумний.
Ты не знаешь свой... Ты начинаешь...
Ти дурб є.
Начинает процесс мыслительный в глазах появляться только когда...
Ні, ти реально, да, ти не розумієш української мови, тому що ти йо, да, низько освічений йо. Ти не розумієш українську мову, ти не розумієш слов'янської мови.
Почему я все понимаю, что ты говоришь?
Що означає ти неосвічений йо?
Ты на украинском говоришь, ты давай мне...
Я ж українською мовою кажу, да, що означає ти неосвічений йо?
Вот я не знаю, вот этого значения слова ё не знаю. Вы типа мат свой какой-то придумали?
То що ж ти кажеш? Ні, чого ма? Це звичайне, да, літературне слово української мови.
Ну и что, я одного слова одно слово я не узнал.
Йо – це легінь.
А легень это что такое?
Ну ти парубок такий, та і що, нерозумний.
На русском парубок?
Я ж українською, то і слов'янською мовою кажу.
Ну скажи по-русски-то, что значит легень и ёлоп?
Ти неосвічений російський йо.
Ну ёлоп что значит? Что ли? Скажи мне, что значит ёлоп по-русски?
Ну я українською говорю, ти ж хотів, щоб я українською тобі говорив.
Ну говоришь ты же по-русски.
Йолоп – це кугут. Ти російський кугут.
Скажи мне, значит, кто такой кугут? Ты скажи мне по-русски, что значит вот ёлоп?
Ну ти російський кугут, йолоп.
Что это значит-то? Я же не знаю, что это значит.
Йолки, як тобі ще пояснити, якщо я тобі українською мовою, слов'янською мовою говорю? Ти йолоп і кугут.
А как пишется с краткой? Ёлоп, простофиля. А, простофилия. Олух, обормот, остолоп, болван. А, оскорбление, да?
Чому?
Понял.
Це не є якась образа, це реально та констатація факту. Ти ж реально є йолоп, да?
Это, ну, почему реально? Ты же не знаешь меня.
Ну бо ти якийсь російський пі з гребінцем. Ну ти вражений цими знаннями чи ні?
Почему вражений-то? Я же не вражений, я же дружений. Я же дружений, по-дружески общаюсь с тобой, добро.
Я бачу, що ти сильно вражений цими новими знаннями української мови.
Ты понимаешь, я тоже понимаю. Я же не вражений, я наоборот дружений ко всем.
То ти взагалі одружений чи ні?
Дружений.
Одружений, да? А хто твоя дружина?
Дружений, дружений. Братья мои.
А, твоя дружина – це твої браття, да?